Мене звати Марія, і я родом з Вінничини. Моє життя завжди було сповнене світла та радості. Я мала чудового сина Богдана, що свого часу зумів здобути науковий ступінь з фізики. З початком війни Богдан добровільно пішов на фронт. Він був механіком-водієм бойової машини піхоти. Група отримала завдання виїхати на вогневий рубіж і продемонструвати злагодженість підрозділу, але не виконали його, адже на шляху до місця призначення було мінне загородження. Для мого сина ця точка перетворилася на фінал земного шляху. Богдан вів машину, що йшла першою, як дозорна, і наїхав на протитанкову міну. З того часу моє життя кардинально змінилося. Точніше, взагалі зупинилося, час розчинився в моменті звістки, що дійшла до мене, мов грім серед ясного дня, у моменті відчаю та сліз. Одного дня, як пам'ятаю, забувши про буденні потреби та проблеми я, впавши на коліна, молила Бога в покаянному влаштуванні серця про прощення, помилування, допомогу, благаючи про милостиву Його волю, адже я втратила будь-яку надію. Моє серце переповнювало скорботне відчуття. У моменти молитви я згадувала земний шлях життя Пресвятої Богородиці, серце якої змогло прийняти і витримати розп'яття свого сина, як на той момент бачила те моя людська неміч. Хоча й і здійснювалася тоді Божа воля. А в Христі були єдині ідеальні дві природи – Божа та людська. Але я плакала, моє серце розривалося, і я просила про покров Пресвятої Богородиці для мого сина навіть там, хоча своїм серцем відчувала його десь дуже поряд, просила хоч про невеличке явлення, відчуття, розуміння того, що з ним усе добре, що його жертва не була даремною, що душа мого сина була спроможна увійти до чертогу слави Божої. Крізь тріснуте вікно завивав холодний вітер, несучи із собою похмурий смуток осінньої пори. Запах сирої землі щоразу нагадував мені про той шлях, що пройшов мій синочок на передовій. У напівтемряві маленької кімнати я сиділа при мерехтливому вогні свічки. Мої очі вкрилися зморшками втоми, опухли від нічного тихого плачу. Руки, виснажені віком і горем, тремтіли, стискаючи потерту фотографію сина.
Він змалечку був для мене захисником, опорою, єдиним синочком, що його мені дарував Бог після довгих молитов, розумним, милосердним хлопцем, який виріс у відважного чоловіка, готового захищати після дві тисячі двадцять другого року не лише наш домашній спокій та мир у серці моєму материнському, а й багато сімей, уже несучи свій хрест та будучи виконуючим обов'язки на передовій. Тепер його не стало. Війна забрала його, як і багатьох інших. У моїй старечій пам'яті ще дзвінкою луною чувся дитячий сміх Богдана. У споминах були моменти із дитинства, коли він у бойовій готовності завжди долав усі перешкоди, що навіть поставали під час гри на майданчику, завжди біг усіх захищати. Коли ми прощалися, Богдан обіцяв звітуватися щотижня, обіцяв повернутися живим та усміхненим. Ця обіцянка була порушена. У той вечір сльози повільними струмками стікали по моїх щоках. Я шукала сина у серці, у спогадах, у молитві розумом тяжіючи до Бога водночас. Я відчувала себе беззахисною, розбитою та залишеною на призволяще без надії, але віра не згасала. Вогник свічки спалахнув, і в кімнаті стало холодніше, ніби самі стіни розділяли моє горе. Зрештою, втома стиснула мої повіки, і з наближенням ночі я поринула в неспокійний сон. Розум був наповнений спогадами про сина, його блискучих очей, сильних рук і ніжності, яку він завжди випромінював собою, і у ставленні до мене зміг стати і мужньою опорою, і маленьким завжди усміхненим Богданом. У вісні я побачила, що моя розмита, непевна постать опинилася серед широких просторів поля, а золоте сонце розливало тепле світло на землю. Був Богдан, високий і міцний у своїй формі, але тепер у ньому було щось інше. Він виглядав спокійним, необтяженим, а його очі сяяли ясністю, яку серед хаосу криків та смертей побратимів на фронті не можна було побачити. «Богдане!» – прошепотіла вона, простягаючи до сина руку. Він повернувся до мене, обличчя було сповнене тепла, на щічках був сором'язливий рум'янець, що його я так зберегла у своєму серці з його дитинства. «Мамо, не плач, я не пішов, я тут, з тобою». І моя жертва, вона була немарною. І твої молитви за мене змалечку, і твоя віра, і твої благословення, і читання псалтиря вечорами мене несли Божим невидимим перстом під час земного життя його ангелами. Рятували мене там і врятували тут. Я вдячний тобі. Сльози навернулися на мої очі, моє материнське серце у сльозах відчаю мене наблизило поступово до Богдана.
Але ти пішов, Богдане, я втратила тебе. Я ж без тебе себе не уявляю, я тебе дуже сильно люблю, синку. Богдан ніжно усміхнувся. Його голос був заспокійливим, як легкий вітерець. Дивіться, мамо, подивіться, за що я віддав своє життя. Він вказав на горизонт, і мої очі послідували за його рукою. Пейзаж переді мною почав змінюватися, і те, що я побачила, прискорило ритми мого серця в стократ. Поля простяглися в мирну, процвітаючу землю. Села та міста процвітали, сім'ї збиралися разом, сміялися та працювали пліч-о-пліч. Вона бачила дітей, які гралися на вулицях, їхні голоси були сповнені радості, а солдати стояли на варті не в бою, а в мирі, у стані спокою. Я бачила якийсь сімейний затишок, любов у серцях людей, такий мир нерукотворний. Цей мир був геть віддалений від політичних тактик і стратегій. Але чого ще хотіло побачити моє серце? Саме це на передовій захищав мій синочок, він зносив на Голгофу свій хрест земного життєвого шляху, і от він в обіймах Божого милосердя, що його нездатний або не намагається збагнути людський розум. Я ахнула від страху. Видіння переді мною здавалося таким реальним, таким живим. Це майбутнє? Прошепотіла я. Так, мамо, сказав Богдан, підходячи до мене. Але в першу чергу це те, чого я бажаю для твого серця, мир у твоїй душі, спокійний розум від нав'язливих помислів, непохитна віра, як рушій під покровом Божої Матері. Це майбутнє, за яке ми боролися. Це те, за що ми загинули. Сильна, мирна, єдина Україна. Залишаться ті, то буде вихоплений з попелу Содому і Гомори. Дещо завуальовані, але слова його ніжним теплом увірвалися до мого серця, огорнули мене, як заспокійливий дотик якоїсь незбагненної любові. У цю мить тягар мого горя, здавалося, зменшився, замінивши його новим почуттям надії. Ти достойно пройшов свій земний шлях, Богдане. Ти зараз під покровом, прошепотіла Марія. І це має значення. Це дуже важливо. Я мала це знати. Моє серце заспокоїлося. Богдан легко усміхнувся. Так, мамо, і ти зможеш дарувати надію та віру іншим. Ти маєш продовжити мою життєву місію, загоюючи невидимі рани війни внутрішньої та зовнішньої, бо так угодно Богу. Ти насправді дуже сильної волі та духу людина. Я простягнула руку, востаннє торкнувшись обличчя Богдана. Буду, синку, буду.
Коли його образ почав зникати, голос Богдана затримався в повітрі легкою луною, м'якими хвилями, неначе на руках мене несучи назад до мого тілесного земного буття. Лише тепер я здатна була жити та вдихати повним серцем, видихаючи любов, даруючи віру іншим. Пам'ятай, мамо, ми ніколи не зникали по-справжньому. Ми продовжуємо жити в серцях тих, кого любили. Коли я прокинулася, у вікно пробивалося перше світло світанку. Я витерла сльози із щік, але цього разу це не були сльози горя. Це були сльози миру, схвалення. Тягар мого горя не зменшився. Але тепер я відчувала якесь тепло в серці. Біль був пом'якшений силою слів мого сина.